Adjektive.
Розбираємо прикметники після означеного артикля
Der, die, das, die.
та неозначеного.
Ein, eine, ein. Ich kaufe das rote Auto. Ich kaufe ein rotes Auto.
Після означеного артикля прикметник отримує закінчення «е» або «ен».
Der schöne Mantel.
Die rote Tasche. Das neue Auto. Die großen Häuser.
У номінатив закінчення «ен» тільки в множині. Після неозначеного артикля прикметник отримує закінчення як в означених артиклях.
Ein schöner Mantel.
Eine rote Tasche. Ein neues Auto.
З kein заперечення застосовуються ті самі закінчення, що й з ein, а для множини закінчення «en».
Keine großen Häuser.
Якщо використовуємо акузатив, der чоловічий рід змінюється на den, тому прикметник отримує закінчення «en».
Den schönen Mantel.
Einen schönen Mantel.
У середньому роді, жіночому роді та в множині усе залишається так само, як у номінатив. Якщо використовуємо датив, після означеного та неозначеного артикля прикметник завжди отримує закінчення «en».
Dem schönen Mann. Der schönen Frau. Dem schönen Kind.
Den schönen Häuser.